Вправа 364. Обчисли. Ну що ж, давайте будемо обчислювати. Дивимося, в першому завданні у нас 27 у квадраті або в другій степені. Це означає, що 27 множиться на 27. Тобто множників 27 2. І це дорівнює. Ну, я не пам'ятаю, скільки 27 у квадраті, тому прийдеться стовпчик множити. Пишемо 27 помножити на 27. Так, 7 на 7 – це 49, 9 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 2 на 7 – це 14, плюс 4 – це 18. Тепер 2 на 7 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 2 – 4, плюс 1 – це 5. Додаємо. Тут у нас буде в сумі 9, 8 плюс 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 5 плюс 1 – це 6, плюс 1 – це 7. Отже, вийде 729. Пишемо, що це дорівнює 729. Є. Далі 100 в квадраті. 100 в квадраті – це 100, що множиться на 100. Тобто множників 100 є 2. І це дорівнює. Щоб помножити на 100, треба дописати 2 нолика, тобто це буде 10 тисяч. Так. Всього 4 нолика. Є. Далі третє завдання. 11 в кубі. 11 в кубі – це 11, що множиться на 11 і що множиться на 11. Тобто 11 таких множників є 3. І це дорівнює. Ну що ж, 11 помножити на 11. Я це пам'ятаю 121, це з таблиці квадратів. І його треба помножити на 11. Стовпчик тоді множимо. 121 помножити на 11. 121 на 1 це буде 121. І знову 121 на 1 це буде 121. Додаємо. Тут у нас в сумі буде одиничка. 2 плюс 1 це 3. 1 плюс 2 це 3. Ну і тут буде одиничка. Отже, вийде 1331. Пишемо, що це дорівнює 1331. Є. Далі 13 у третій степені. Це означає, що 13 помножити на 13 і помножити на 13. Тобто множників 13 є 3. І це дорівнює.
Ну, 13 у квадраті це 169, якщо я не помиляюся, але давайте про всяк випадок перемножимо. Отже, пишемо тоді 16, вибачте, 13, що множиться на 13. 3 на 3 – це 9, 1 на 3 – це 3. Далі 13 на 1 – це буде 13. Додаємо. Отже, тут у нас буде 9, тут 6, тут 1. Отже, 169 пишемо. 13 у квадраті, я добре згадав, 169, що множиться на 13. І це дорівнює. Ну а тепер 169 множимо на 13. Пишемо тоді 169 помножити на 13. 9 на 3 – це 27, 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 6 на 3 – це 18, плюс 2 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 3 – це 3, плюс 2 – це 5. Так, є 507. Далі 169 на 1 – це буде 169. Так і пишемо. 1, 6, 9 додаємо. Тут у нас в сумі буде 7, 0 плюс 9 – це 9, 5 плюс 6 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 – це 2. Отже, вийде 2197. Пишемо, це дорівнює тоді 2197. Є. 80 у квадраті це дорівнює. Пишемо як 80, що множиться на 80. Ще раз, два множники 80, 80 у квадраті, це дорівнює. Це можна записати як 8, що множиться на 8, помножити на 10, що множиться на 10. І це дорівнює. Ну що ж, 8 на 8 – це 64, а 10 на 10 – це 100. І це дорівнює. Ну, 64 помножити на 100, це після 64 треба додати 2 нолика, або це буде 6400. Є. Ну і останнє шосте, 20 у третій степені. Це дорівнює 20, що множиться на 20 і що множиться на 20. Тобто 20 множників є 3. Тепер дивимося, як це можна записати. Як 2 помножити на 2 помножити на 2 і помножити, а тут буде 10 помножити на 10 і помножити на 10. Це дорівнює. 2 помножити на 2 – це 4, на 2 – це 8, а 10 на 10 на 10 – це буде 1000. І це буде дорівнювати тоді, якщо ми перенесемо 8 на 1000 – це 8000. Ну що ж, ось таке завдання. Для виконання цього завдання корисно пам'ятати таблицю квадратів. На цьому вправу завершено.